Місто Анкона, Італія, друзі. Вечірня прогулянка. Дивіться, яка краса. Розкажу вам історію, реальну історію із життя. Я записувала буквально тиждень назад відео, як я зустріла тут одну молоду гарну дівчинку, таку приємну. Коли ми з нею почали говорити, вона спитала, звідки я. Я сказала, що я з України. А вона сказала теж з України. Я перейшла на, на українську мову і бачу, що вона не розуміє. Потім вона мені сказала, що її удочерила італійська сім'я. Коли їй було три рочки, вона приїхала в Італію, українську мову не знає. От. Але себе, бачите, маючи італійський паспорт, вона себе вважає українкою. Респект, що можу сказати, респект. Тут ведеться будівництво, будівельні роботи тривають. Ще з літа місяця тут стелять нову брусчатку і будуть встановлювати от такі зони відпочинку. Тут будуть лавочки по проекту. Я бачила якісь там насадження. А це головний театр цього міста, театр Муз. Бачите, роботи тривають. І це вже море починається, порт. Бачите, порт, великий лайнер чекає на своїх пасажирів. Ну, то що я хочу сказати? Людина пам'ятає свої корні. Я її розпитувала тоді, як сталося, що вона лишилася в приюті, що її всиновили е, італійська сім'я. Да? Сьогодні вже, коли я знову її побачила в магазині, вона працює в магазині, і я спитала її, коректно спитала, кажу, ну а ти підтримуєш з Україною зв'язки, в тебе є рідні? Чи от вона каже, ні, говорить, мене мама залишила в домі, в приюті, буквально малесенько, їй було там два місяці, не знаю, можливо, цей час, два місяці, що було оформити документи, не знаю, як вийшло. Ну, зовсім маленьку дитину от залишили в приюті. Я кажу, ну а ти не знаєш, не, під, ну, не хочеш знайти от маму свою, оцю біологічну маму? Вона якось так зам'ялася, ну я так зрозуміла по її відповіді, що в неї немає цього бажання, немає цього е, поклику крові, да? Побачити, хто ж її була мама. Я дивлюся, що дитинка, ця дівчинка молоденька, гарно вихована, їй десь біля двадцяти років.
От. Така досить легка в спілкуванні, комунікабельна. Ну, мені подобається як людина. Така вона простенька. Дивлюся, простенько одіта, якось без макіяжу. Ну, зараз багато таких дівчаток просто одіваються. Ну, гарне виховання відчувається. Дай Боже, щоб вона була здорова і щаслива, ця дівчинка. Отакі історії життя. Ми, українці, за кордоном. І ця дитина, Бог її знає. Можливо, вона й витягнула щасливий білет, що так сталося в її житті, що мати, рідна біологічна мати, е, дала можливість цій дитині, да, проживати в європейській країні. Да. Можливо, ця італійська сім'я дала їй більше. Це такі думки, думки вслух, друзі. Така історія із життя. Бажаю всім тихої ночі, всім добра, бережіть себе.